Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс — спокій за ясної голови.
Вітаю глядачів марафону. Для вас мовить Інтер. І я, Анастасія Даугуле. На часі випуск новин на 11 ранку. Понад 440 дронів та 32 ракети. Таку кількість зброї застосували сьогодні росіяни для атаки на Україну, повідомив президент Володимир Зеленський. Левова частка прилетіла по столиці. Тут загинули 14 і поранені майже сотня людей. Утім, цифри ще можуть змінюватися, адже пошуково-рятувальні роботи на місцях ударів досі тривають. Найбільших руйнувань зазнали Солом'янський та Дарницький райони. У Солом'янському районі балістична ракета повністю знищила під'їзд багатоповерхівки. У посиленому режимі працюють усі служби, щоби швидко розібрати завали. По всьому Києву зараз працюють 2000 фахівців. На допомогу столичним рятувальникам прибули колеги з Київської та Черкаської областей. Задіяно також пошукових собак. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Провалилась, ракета зайшла балістична настільки глибоко, що провалило навіть бетонні перекриття в підвал. Тому ми налаштовані працювати багатозмінно для того, щоб максимально швидко докопатися спочатку до великих конструкцій, і зараз відповідна техніка ці конструкції буде піднімати для того, щоб поверх за поверхом розбирати. Тому що, бачите, до 59 поверхів склалося на рівні двохповерхового будинку.
З 12 годин як почали атакувати. Ну і сюди ще балістика, ще крилата. Ну, як сказати, сильно не розкажеш. І вікна всі повилітали. Ну, так. <clears throat> Слава Богу, що живі.
10, мабуть, вибухів. Я нічого не знаю. Я спав, так що бухнуло так, що у мене все полетіло. І балкон розбило.
Тіло 60-річної жінки витягли з-під завалів рятувальники в Одесі. Наразі шукають іще одну жінку. Масовану атаку на місто росіяни здійснили сьогодні вранці. На житлові квартали у середмісті спрямували 15 безпілотників. Постраждали 17 людей, серед них вагітна жінка та 17-річна дівчина. У деяких будинках повністю знесені дахи та горішні поверхи, вибиті вікна, двері, потрощені меблі у десятках будинків, розташованих поруч. Крім того, окупанти зруйнували дитячий інклюзивний центр та пошкодили дитячий садок.
Це знакова установа для Одеси. Це перший наш центр, який почав працювати з дітками з інвалідністю. Через нього прийшли тисячі дітей, які отримували тут і допомогу фахівців, і необхідні заключення для влаштування у заклади освіти. Для нас це велика втрата будівля. Але дякувати Богу, що живі всі люди.
Уже дев'ятеро людей поранено унаслідок ударів ворожих дронів у Дніпровському районі Херсона протягом сьогоднішнього ранку. Про таке повідомили у міській військовій адміністрації. Впродовж доби ворожа армія обстріляла 29 населених пунктів області. Про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Маємо прямий зв'язок. Лізо, вітаю. Отже, розповідай, будь ласка, які новини маєш на тепер.
Колего, вітаю. Сьогодні вранці російські окупанти з дрона атакували Херсон. У Дніпровському районі травмувався чоловік 63 років. Його нещодавно доставили до лікарні. Він отримав вибухову травму, контузію і уламкове поранення плеча. Потерпіли під наглядом медиків. Травмовані також дві жінки та ще двоє чоловіків. Усі вони ушпиталені. У всіх стан середньої тяжкості. А вчора військові Російської Федерації дроном атакували цивільне авто у Білозерці. Поранений 42-річний водій. У нього контузія, множинні уламкові поранення голови та вибухова травма. Того ж дня окупанти близько 13-ї години вдарили по Херсону з артилерії. Поранення дістав 15-річний хлопець, який перебував на подвір'ї. Дитину шпиталізували. Загалом армія Російської Федерації впродовж доби обстріляла 29 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджена багатоповерхівка, приватні будинки, сільгосптехніка та авто. Четверо людей поранені. І от, власне, в якому нині вони стані, розповів Олександр Толоконніков, начальник управління інформаційної та внутрішньої політики Херсонської ОВА. Пропоную послухати.
Білозерці в більшості люди постраждали від артобстрілу, і одна людина від скиду вибухівки з дрону, і в Антонівці також попала людина під артобстріл. З Антонівки чоловік в легкому стані доправлений до лікарні, з Білозерки всі в середнього ступеню тяжкості доправлені до лікарні, зараз там знаходяться, проходять лікування.
Також Олександр Толоконніков додав, що впродовж тижня військові Російської Федерації запустили на правий берег Херсонщини близько 2000 дронів. Приблизно 80% вдалося знищити. На Миколаївщині в ніч проти вівторка теж працювали підрозділи ППО. Також о 5:30 ранку армія Російської Федерації здійснила артилерійський обстріл Куцурубської громади. Про травмованих поки що не повідомлялося. Власне, на цю хвилину вся оперативна інформація. Колего, передаю тобі слово.
Спасибі, колего. Єлизавета Кротик повідомила про наслідки ворожих ударів на півдні. Умови і способи ведення бойових дій весь час змінюються, тож військові мають постійно шліфувати навички і набувати нових. Як тренуються у вільний час у 57-й мотопіхотній бригаді. Репортаж Світлани Шекери.
Інструктор Олексій на позивний «Чуб» дає бійцям завдання.
Частина ворога через площу відійшла в ті розвалини. БК у вас мало, ви устали, ви понесли втрати. Перед вами відкрита місцевість, яку пройти неможливо. Що нам робити? Ми тоді повинні згадати димові гранати.
Солдати мають переміститися під прикриттям димової завіси.
Давайте чесно скажемо, ми ідеально кинути не зможемо ніколи, ніхто з нас. Ми навіть ідеально не зможемо не те, що закинути у вікно, а на кришу закинути, так? Але наша задача максимально близько під стіни, щоб попала наша димова граната.
Вони кидають і проходять. А тут відпрацьовують бій у міській забудові, викурюють ворога з допомогою шумової гранати.
Пил, трохи диму. Ви за стіною відчули удар по вухам, ворог, який там знаходиться, у нього 100% йде дезорієнтація. Відповідно, зараз ви до його допрацювати можете? Можемо.
Всі інструкції від тренерів не з книжок, а з власного бойового досвіду.
Ми даємо вижимку і саме той досвід, який ми на собі перенесли або перенесли наші побратими у нас на очах. Відповідно, у нас є розуміння, що люди, які виходять на перший вихід, їм не потрібна та вся купа непотрібних знань, від яких залишається тільки каша. Їм потрібна вижимка по певних напрямках, щоб вони залишилися живі.
Щоб кинути бойову гранату, каже Чуб, слід подолати певний психологічний бар'єр. І з цим бійці впоралися.
Добре, молодець, але ніколи, ні на навчаннях, ні в бою ми не дивимося, як і куди полетіла граната. Зрозуміло? Зрозуміло. Ніколи. Це закон.
Влучно кидати треба, часто кидати. Чим більше кидаєш, тим воно легше тоді і попадаєш, і не страх, і автоматично, і вночі можна кинути.
А чим вночі важче?
Бо темно ж не видно, куди закручувати.
Відпрацьовують бійці і тактику бою, пересуваються малими групами, прикриваючи побратимів і ховаючись від дронів. Згори їх веде пташка.
Арбуз, давай він криє! Іду!
Інструктор одразу вказує на недоліки.
Відсутність правильної комунікації, контроль секторів, бо дуже часто опускають зброю, перебігають перед нею. Тобто це не правильно.
Сергій на позивний «Фізрук» уже четвертий рік служить водієм. Був на Донеччині і Херсонщині. Нині відпрацьовує бойові навички, щоб за потреби замінити побратимів на нулі.
Найважча думка про те, що ворог тут у нас знаходиться, це саме найважче.
Морально то перебороти себе, налаштовуватись на позитив. Ще раз повторюю, ще раз просто знищити цього ворога, щоб він подалі відійшов від наших кордонів назавжди.
А це вправа зі стрільби. Щоб наблизити умови до бойових, кидають димову гранату.
Роби динаміку.
Бійці 57-ї бригади, яка нині боронить Вовчанськ, навчаються, щойно випадає вільний час, адже змінюються і завдання, і характер боїв.
Наприклад, оборона міняється, виконуємо в лісосмузі, в лісистій місцевості. Помінявся район виконання завдання, оборона буде вже в урбанізованій місцевості. Тоді, да, оновлюємо їхні навички, а хто не вміє, навчаємо наново.
Від інструкторів військовослужбовці намагаються взяти максимум.
Всі стараються, бо це їхнє життя. Життя їх, життя їхнього побратима. Того вони і стараються. Бо не буде, що на них хтось накричить, ні, це їхнє життя і все.
І найбільша винагорода – повернення бійців із ротацій.
Саме оті виживші хлопці, які повертаються, які приходять і кажуть: дякуємо, воно пригодилося. Повірте, після цих слів, навіть якщо ти уставший, ти окриляєшся, знову знаходиш ті сили, з новим ентузіазмом працюєш з тими, хто приходить.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.